Слава Ісусу Христу, слава Україні і всім людям доброго здоров'я. Тут карти Ленорманд, така блакитна птаха чи блакитний птах, дуже гарні карти. Я хочу подивитися для нас, українців, коли закінчиться війна, насамперед, я завжди питаю, бо кожен день ситуація змінюється і нам Творець дає свободу на землі. І зате у нас так, на землі все змінюється кожного дня. А коли закінчиться війна, друге питання буде, це новий spokesperson парламенту штатів, знаєте, Кевін Маккарсі. Його вибрали 15 разів, його не 14 не вибирали, на 15 вибрали. А нарешту, і таке останній раз було як 150 років назад, щоб так довго не могли вибрати, що він один такий рябчик був, але його вибрали, і в мене є запитання, чи він не буде блокувати допомогу Україні, бо Пелосі, Ненсі Пелосі, вона просто дуже-дуже грамотний політик, і вона багато нам допомагала. Просто герой людина. А цей Кевін Маккарсі, що він за фрукт такий, подивимося. Ну, папер. Насамперед, коли закінчиться війна, спитаю. Тут у нас що вийшло? Дерево. Ну, бачите, карта труна і карта хмари. Бачите, які карти? Ну, нелегкі карти. Дерево – це карта рідної землі. А це карта вашого роду. А це карта наших людей, які люблять свою землю. Ми всі любимо українську землю, захищаємо її, кожен як уміє. І так, це наша земля, це наше коріння, це наші традиції українські, все, що ми любимо, наші лункі пісні, прекрасні вишиванки, це наші страви, такі на столі, що є, це наші руки золоті, які оброблюють землю, талановиті люди. І це дерево, це означає, що Україна буде. Була, є і буде. Коли Україна буде соборна, бо дерево, бачите, тут одне соборна. Україна буде щаслива, заможна. Як я кажу, це як заговір. Я кажу, кожного разу говорю це не просто так, бо карти такі виходять, які ви бачите самі. А середня карта – це карта грошей, по-перше. Насамперед гроші, 9 бубнова – це багато грошей. І гроші, які, знаєте, в скрині, як скриня тут така, да? Так? Коли закінчиться війна, треба гроші і зброя. А в нас ні того, ні другого досить немає.
Немає, так, немає, того і другого немає. Так що це проблема гроші і зброї. Було б досить грошей і зброї, то ми б її сьогодні вже закінчили. Бо нам чужого не треба, нам треба просто, щоб ворог пішов з нашої землі, все, що нам треба. От, і для цього треба багато грошей зброї. Я бачу, гроші йдуть. Тепер Штати знову нам надали 3 мільярди, на 3 мільярди допомоги. І говорять ленд-ліз. Ленд-ліз – це він про поки що так, як на всяк випадок. Так? На всяк випадок. Якщо не будуть подарунки давати, то будемо у них брати ленд-ліз. А поки йдуть нам гроші безкоштовні, це дуже гарно, дуже добре і багато дає Америка. Я дуже щаслива, що приїхала сенатор до Києва і подивилася прозорість і побачила, що все нормально з допомогою. Не знаю, я все одно нашій владі не дуже довіряю. Я не про президента говорю, а взагалі про владу, бо там всіляке є, але я щаслива чути, що вони перевірили і все нормально. Прозорість є, і будуть давати, значить, більше. І дали 3 мільярди, мільярди знова. Ну, цифра 8, бачите, 8 тижнів будемо бачити вже перемогу. Цифра 5, 8, 8 днів чи тижнів, 5 днів чи тижнів, 6 днів чи тижнів. Нумерологію дивимося, якщо про питання, коли закінчиться війна. Десь от за таких номерів ми будемо бачити наступний шлях, коли ми вже прорвемо фронт і підемо в наступ, щоб нашу окуповану територію забрати. Так, треба наступ. Наступ. У нас немає досвіду наступу, бо ми в обороні були 9 років вже. Досвіду немає на наступ, а це треба. Ну, вже тренують наших військових, і танки підуть, і все, і тренують. Треба, це, ну, це зовсім інша діяльність на фронті, щоб наступати. І щоб наступати дуже грамотно треба, щоб своїх людей не втрачати. Зате так, будемо наступати, будемо, але поки що, ну, дуже обережно наш генерал пан Залужний, це карта обережності робить, і він грамотно робить. Все одно своє заберемо. Головне, щоб наші хлопці і дівчата живі були. А щоб були живі, не треба, знаєте, поперед батька в пекло лізти. І він, Залужний, молодець, молодець. Ну, президент у нас так само людей береже, він так само молодець, хоч у нього, як у кожної людини, є і мінуси, і плюси. Я про мінуси його так само говорю, тут буває карти і показую всіляке.
От, 6, карта шоста. Бачите, тут виглядає геть він як Зеленський трохи, цей чоловік, це трифовий король. Ну, у нас президент не король, я надіюся, що він він завжди говорить, я нормальна людина, я ніякий не герой і не олігарх, він молодець, що він розуміє, що він займає тільки посаду і все. Він просто людина, яка займає посаду, і все. От, а все друге, він як ми з вами. А тут хмари говорять, що щось не дуже там, понятно, трохи в ньому тяжко, бо роздутий у нас цей елемент, є дуже багато урядовців, в 3 рази. Мені карти показують 3, ну в 6 не скажу, але це карта шоста. Може і в 6 разів більше урядовців, чим треба нам. Дуже багато урядовців, вони всі отримують платню від допомоги, це ненормально, їх треба в 3 рази менше. І я дуже надіюся, що наш пан президент буде їх вже менше. Ну, їх треба відправляти, як сказати, звільняти. Нащо нам стільки багато їх? Краще людям дати гроші. А коли закінчиться війна, обручка, ключ і лист. Дуже гарні карти. Лист говорить про нові закони, про все нове у нас, нові антикорупційні закони. Це теж наближає допомогу, так? Ключ-замок, бачите, тут дуже серйозно. На замок закриємо свій кордон, щоб ворог не міг проникнути. Це дуже, дуже гарна, потужна карта, вона геть, як янгол, знаєте, надає нам сили. Ключ-замок, і так, як буде боятися, не будуть лізти. І обручка – це наша віра, наша надія, наша любов. І обручка говорить, що ми всі разом, і ми всі разом, і не може нас подолати ворог, бо ми всі разом. Я кажу, що такі цифри будуть як 6, 8, 5. А ми будемо бачити дуже скоро гарні новини з фронту. Так, тут я бачу, бо дивіться, які карти, дуже гарні новини будуть з фронту йти. Так? І дуже скоро, дуже скоро. А це, не знаєте, не за день закінчиться війна, воно поступово все буде. Коли ми виженемо їх за кордон, це не означає, що війна закінчиться. Війна закінчиться тоді, коли вони будуть боятися лізти знову. Так, про цього Кевіна Маккарті я не знаю, чи вам це цікаво, але я спитаюся, бо це серйозна людина. Бачите, тут вершник, ну вершник, так. Ця карта вершника. Що ще ми маємо? О, карта лелеки.
І карта Сонця. Ну, бачите, ну непогані, хоч він і зразу почав про Трампа говорити, що Трамп хороший по його. Трамп – це популіст, він не хороший. Але він зразу сказав, що Трамп хороший. І мені не подобається це все, що він зразу сказав. Але по цих картах видко, що він тільки людина, яка, розумієте, він не головна людина там, він не робить закони, він не приймає рішення, так? Його посада, вона не для того, щоб приймати рішення, будуть допомагати Україні чи ні. По цих картах будуть. І він не та посада, він зайняв не ту посаду, якої ми повинні боятися, що він може піти проти помочі Україні. Не може його посада цього зробити, бо він закони не приймає і ні на що так не впливає. Він spoke персона, зовсім друге. Він не робить того, чого ми боялися. Допомагати Україні будуть і не менше. Тут я бачу, що більше, навіть більше будуть допомагати Україні. Не боїмося, не чуємо такі чутки всякі. Знаєте, ні, він так не впливає, як нам здається, так? Ні, він не приймає законів. Від нього не залежить, не залежить. Від президента багато що залежить, але знову в парламенті US це у них не президент так само посада. Так, він набагато серйозніша посада, ніж цей spokesman, але так само там президенти тільки посада. Це допомагати Україні будуть. Бачите, яка домівка гарна, карта домівка. І тут червовий король, це дуже потужна карта, тут Україна тут як фортеця, бачите, все буде гаразд, нас буде досить і зброї всього. Карта розуму, змія розуму. Але тут я бачу дім і змія може бути разом з картою Mountain чи гора, що у нас є свої внутрішні вороги, яких треба нам, ну їх не подолаєш за день, це роки забере. І те, що ми кандидати там, знаєте, ой, там всі москалі, що вони тільки не говорять, не візьмуть нас в Європейський Union. Вони нас, по-перше, візьмуть, а по-друге, те, що ми кандидати, це вже нас узяли. Бо цей процес, поки ми до стандарту їхнього дійдемо, це те, що нам треба. Вони нам допоможуть і корупцію подолати, і стати заможніми, і нормальні закони, і нормальні підприємства, все нам допоможуть, бо вони в нас зацікавлені тепер, ми кандидати. І цей процес кандидата, він найважливіший. Нам допоможуть стати заможною країною.
Подолати свою внутрішню корупцію, своїх внутрішніх ворогів, яких в Україні дуже багато, і це дуже тяжко. Отак може бути, це вороги, це колаборанти, це їх повно, повно, особливо на сході України дуже багато. Якщо не колаборант, знаєте, йому цей Путлер весь мозок винес цією пропагандою. У нас таких повно ще. Вони повинні перейти на сторону вільного світу, на сторону України, вони повинні перейти і вони свідомість повинні свою підняти на певний рівень. І це забере час. Забере час тут, бачите, це перепони, це ці змії внутрішні, яких треба подолати у нашій домівці, бо тут дім є. Фундамент, знаєте, гора як фундамент, треба будувати нашу українську державу. Тут держава, бачите, ми бачимо фортеця, все. Як фортецю, так, як Ізраїль. Як Ізраїль. Фортецю будувати на розумну фортецю, бо змій то розумна. Тут можна дивитися так. Можна дивитися з позитивного, як на фундаменті такому кам'яному, будувати свою країну як фортецю з розумом. А як з негативної точки зору ці карти, вони можуть означати, що є колаборанти, є люди, які несвідомі і своїм відношенням, невірним відношенням, і вони не допомагають перемозі. І таким людям дуже багато треба ще йти до свідомості. От такий розклад, мої дорогенькі. Бажаю всім щастя, здоров'я, слава Україні, героям слава, до побачення.